Буде з Андрюшею в ефірі, але тепер, от, думаю, слово «FLiRT» його потрібно уникати, адже, виявляється, це вже не про якісь загравання, не про стрільбу очима, а про захворювання, про ковід. Це новий штам ковіду такий є, і, до речі, в Україні вже виявили якраз три випадки. Два зареєстровані у Києві, один в Івано-Франківській області. Захворіли особи старше 60 років. Як повідомили у МОЗ, ось цей вірус FLiRT швидше вражає ослаблений імунітет, а захворіти можуть навіть раніше вакциновані. Однак набутий імунітет після вакцинації знижує ризики ускладнень під час хвороби. ВООЗ поки що не надає специфічної оцінки щодо небезпеки цього штаму. І в Києві наразі загалом різко зросла кількість хворих на COVID-19. Про це вже повідомила директорка Департаменту охорони здоров'я КМДА Валентина Гінзбург. В середньому до лікарень нині потрапляє близько 20 осіб на добу. Загалом у липні зареєстровано 900 випадків зараження коронавірусом, у той час, як у червні менше 200. Госпіталізують лише пацієнтів зі складним перебігом хвороби. Лікарі нагадують, що для зниження ризику зараження потрібно слідкувати за особистою гігієною, мити руки, користуватися дезінфекційними засобами, а в разі поганого самопочуття негайно звернутися до лікаря.